Валентина, доброго вечора. Вітаю вас з перемогою.
Добрий вечір.
Сьогодні перемагаєте 3-0 Олімп. Короткий коментар по грі, будь ласка.
І що в першу чергу, як завжди, дякую Збройним силам. Привітав команду після гри. Ну, була, як вам сказати, ігра була, я рахую, під нашу диктовку, але в першому таймі вони свої моменти не використали. Але в Кам'янки теж був хороший штрафний, який вони не використали. Але в другому таймі трошки переговорили, додали трошки в русі. І з цього у нас склався результат. Реалізували свої моменти, плюс заміни непогані вийшли, і з цього вийшов у нас результат.
Угу. Скажіть, точніше, які настанови давали саме після першого тайму, та яку роботу провели з футболістами в роздягальні?
Я ж сказав, що просто попросили додати руки. Воно все на полі було видно, що ми грали першим номером, але ж матчі перемагаються, коли забиваються м'ячі в ворота суперника. Ну так, попросив додати в русі, вони додали і використали свої моменти.
Дякую вам за коментар. Вітаю ще раз з перемогою. Слава Україні!
Героям слава, вам теж дякую.